Вітаю, з вами Ілія Куса, Український інститут майбутнього. І сьогодні ми поговоримо про протести в Ірані, які тривають вже тиждень, і вони стали одним із наймасовіших протестів за останні десятиліття і дійсно серйозним викликом для політичної системи в Ірані. Але нас цікавить інший нюанс, яким чином ці протести впливають на російсько-українську війну. Е, якщо подивитися так в загальному плані, може здатися, що безпосереднього впливу ніякого немає. І, в принципі, можна погодитися з тим, що протести в Ірані прямого впливу на російсько-українську війну не мають. Але, з іншого боку, є опосередковані фактори, які тягнуть за собою ці протести, відповідно, які можуть вплинути на не зовсім перебіг війни між Росією і Україною, а скоріше на політичну ситуацію навколо нас. Справа в тому, що Іран – це величезна країна, вісімдесят шість мільйонів населення і одна з ключових регіональних гравців на Близькому Сході і в Південній Азії. Крім того, Іран достатньо потужна військово, військова держава, яка є ситуативним партнером Російської Федерації, Туреччини і інших країн в регіоні та у світі. Відповідно, проте дестабілізація такої великої країни, вона тягне за собою серйозні геополітичні наслідки в регіоні та світі. Для Російської Федерації дестабілізація Ірану є бажаною, оскільки в такому разі дестабілізація призведе до того, що в регіоні на Близькому Сході знову буде серйозна криза, яку країни Заходу будуть змушені вирішувати, а отже відволікати свої ресурси, фінансові, політичні, економічні, дипломатичні, на цей напрямок. Росії це вигідно, оскільки Росія вже давно мріє про те, щоб відкрити, умовно кажучи, другий фронт в інших регіонах, тобто створити якусь іншу велику кризу, яка б призвела до, яка б відволікла Захід і створи, і змусила б його діяти одразу на двох фронтах. І таким чином Росія сподівається, що це послабить допомогу країн Заходу Україні, і вона може переламати ситуацію в Україні на свою користь. З іншого боку, з погляду національних інтересів України, було б краще, якби ситуація в Ірані стабілізувалася, тому що протести в Ірані погіршують стосунки Ірану з країнами Європи і Сполученими Штатами. Іран звинувачує Сполучені Штати і Європейський Союз у втручанні у свої внутрішні справи, оскільки багато європейських країн і сам Вашингтон активно і публічно підтримують протестувальників. Погіршення відносин між Заходом і Іраном впливає, у свою чергу, на перебіг ядерних переговорів, так званих, між Іраном і західними посередниками. Таким чином, ми можемо говорити, що протести в Ірані зараз ставлять під загрозу е, сам, саму можливість досягнення домовленостей щодо іранської ядерної програми, а отже, унеможливлюють зняття з Ірану санкцій, а отже, унеможливлюють Повернення Ірану на світові, на світовий нафтовий ринок, що є вигідним в наших інтересах, тому що якби з Ірану зняли санкції, якби вони з європейцями і американцями домовилися по ядерній програмі, це б дозволило, по-перше, реінтегрувати Іран в світову економіку і таким чином дати йому стимул не підтримувати Росію, а навпаки, поводити себе обережніше заради того, щоб отримувати гроші, інвестиції, торгувати з країнами Заходу, а іранці дуже хочуть торгувати з західними ринками, бо вони дуже перспективні. І по-друге, це б зняло санкції з іранської нафти, і іранська нафта могла б допомогти європейцям швидше замінити російську нафту. А іранська нафта є найкращою по своїй мар... своїй їхня марка, вона є дуже близькою до російської марки Юралс, і її дуже легко замінити. Таким чином, і в, і в довгострокових інтересах України е, підписання ядерної угоди і вихід Ірану на світові ринки, і в тому числі е, вихід іранської нафти на світові ринки. Протести, на жаль, поки що е, призводять до погіршення загальної ситуації навколо Ірану і е, завели в глухий кут переговори щодо ядерної програми. Тому в якомусь сенсі ми можемо сказати, що від того, як далі розвиватиметься ситуація в самому Ірані в, навколо цих протестів, залежатиме в тому числі те, чи отримає, чи буде Європа, чи отримає Європа додаткові інструменти для позбавлення від енергетичної залежності від Росії, і чи буде стабільним великий регіон Близького Сходу, Південної Азії, який є суміжним з європейським регіоном, і відповідним чином це вплине на те, наскільки країни Заходу будуть змушені чи не змушені вирішувати ще одну кризу, вже пов'язану з Іраном. Тому можна сказати, що от такий неочевидний, але достатньо потужний ланцюжок формується, якраз який впливає, тобто внутрішня ситуація в Ірані впливає на нас опосередковано на ситуа-, на геополітичну ситуацію, яка розвивається навколо війни Росії і України.